Що буде, якщо працівник ТЦК закриває, наприклад, бодікамеру елементами одягу або взагалі не здійснює її? Відповідь: а йому взагалі нічого не буде. Сама інструкція із застосування ТЦК відеозйомки введена в дію наказом Міноборони і максимальне покарання – зауваження чи оголошення догани. Сама ж ця інструкція є калькою такої ж інструкції для поліції, затвердженої наказом МВС від 18 грудня 2018 року номер 1026. Цей наказ МВС повинен бути знайомий водіям, на яких поліцейські склали протокол за статтею 130 КУпАП керування у стані сп'яніння чи відмову від огляду на стан сп'яніння. І як ця інструкція виконується поліцейськими? Якщо відеозапис не на користь поліцейських, то він взагалі не надається до суду або коригується та надається до суду в неповному вигляді з видаленими якимись там частинами. А судова практика свідчить про те, що суди не звертають увагу на порушення вимог безперервності відеозйомки і приймають відеозаписи з видаленими частинами. І головне, мені невідомі випадки покарання поліцейських, хоча б доганою за подібне порушення. Така ж сама ситуація буде і з відеозйомкою ТЦК. І при цьому ще необхідно пам'ятати, що згідно з наказом відеозапис зберігається лише 30 днів. Тому після спливу цього строку відеозапис видаляється і кінці в воду. Якщо ж за фактом незаконних дій ТЦК буде відкрите кримінальне провадження, то відеозапис, якщо його не встигли видалити, буде визнаний доказом незаконних дій ТЦК. А якщо під час розслідування буде встановлено, що відеозапис не робився або загубився, максимум адмінвідповідальність за недбале ставлення до військової служби зі сплатою штрафу. Якщо буде дуже наполегливим, то незастосування відеозйомки можна оскаржити в суді при визнанні протиправними дій працівників ТЦК під час незаконного затримання. Приклад такого якраз незаконного затримання і описав сам же депутат Федієнко. Але визнання судом порушення працівниками ТЦК вимог закону при затриманні людини, як правило, не несе автоматичного визнання незаконної подальшої мобілізації. А ТЦК діють, як ви знаєте, швидко, і від незаконного затримання до мобілізації може пройти менше доби. Тому тут треба розбирати і робити аналіз кожного конкретного випадку затримання і підстав мобілізації.